Усім доброго дня! Це канал Сад на заході України. Сьогодні стрітення, 2 лютого, вийшов подивитися по садочку. Це сад не професіональний, сад для дітей, для внуків, груші, яблука. Дивіться, як перезимувало щось, як чи не пошкодили зайці, чи не пошкодив мороз. Це у нас груша весільна. Була щеплена покращеною копуліровкою. Начебто ціленька. Тут у нас грушечка. Також щеплена покращеною копуліровкою. А вона пішла дуже гарно, вона зразу попускала молоденькі скелетні гілочки. Це у нас сорт. Я не пам'ятаю. Десь бірки. Була бірка і десь зірвалася. Вже вітер стягнув. Ось так. Тут у нас теж маленька. Щось слабенько вона пішла цього року. Але я думаю, що вона піде в ріст. Тут я груш також пішла. Файно скелетні гілочки дістає, а друга взагалі заклала минулого року щеплена 23-го, покращена копуліровка. І зразу заклала, навіть має цвітові шпорці. Рідко коли таке буває, щоб груша в перший рік видавала цвітові шпорці. Тут у нас ще понизу є грушки. Ось тут. Є грушечка. Також дуже добре перезимувала. Здоровенька, всі бруньки здорові. Надіюся, що вже в лютому не буде сильних морозів. Тут є в мене три ряди груш. Ось один ряд. Ось він так іде. Я декілька щеп мусив замотати від зайців мішками від бараболі. Другий ряд.
Коротше, тут є 4 рядки. Ну, то не є професійний сад, то так. Любительський сад для дітей, для внуків, щоб мали груші, яблука. У нас тут на заході взагалі кліматичні умови не дуже сприятливі для саду. Дуже пізно починається весна і дуже скоро починаються приморозки. Вже на початку жовтня буває до 5-7 градусів навіть приморозку буває. Цього року весною у мене сад підмерз, тому що 18 травня було 5 градусів морозу. Ось тут є, оце, напевно, так, це весільна. Червоном'яса груша весільна. Також дуже добре перезимувала. Тут яблука декотрі замотані. Чомусь зайці дуже полюбляють яблука. Яблуні гризуть сильно. І саме головне, вони не гризуть підщепу. Старий корінь ось. Вони не гризуть, а дуже люблять сортові. Вже молоді гілки. І треба від них це все діло ховати. А тут я експеримент робив позаминулого року, у 22-му році. Я щепив груші на підвій яблука. На яблунці. Ну, декотрі йдуть непогано. А декотрі є сорти, видно, несумістимі. Ось тут гарно сорт пішов. Сумістимий добре. От місце щеплення, одне, друге. І ось як він заклав цвітову бруньку. Всі пагінці повністю в цвітовій бруньці. Декотрі є такі, о, мало гілочок є, але все заклав цвітову бруньку. Ось такий має вид. Ось там. Ось ці всі шпорці. Ось ці, то не знаю, то все цвіт. То все цвітові бруньки, вони такі більш гострі. Вони такого світлого кольору трошки. Мають такий світловатий колір. А ось гілочка є. От, і ростові бруньки на ній всі прикладені до неї. Уплотну. От плодушечка, шпорка. Зараз камера нехай сфокусує. Дуже гарна. Ось так заклало. Зараз я ще перейдуся по тих. Ось. Тут можу показати, що тут є сумістимість гірша. Ось це є яблуневий підвій, яблунька дичка. Ось тут було щеплено покращена копуліровка. І ось вона дала такий приріст. Вона закладку зробила, але вона дуже, дуже-дуже маленькі прирости дає. Так що Хто займається цим? Я читав багато в коментарях, що можеш садити. Так, можеш. Але не всі сорти, видно, підходять значить, під яблуневий підвій. Тут взагалі на яблуневому підвої ось щеплена була 22-го року, вона чомусь пустила лише мені, така маленька пішла, пустила зразу три шпорці. Плодові бруньки заклала. Мабуть, що треба буде її звідти знищити, а на цей підвій вже прищепити якийсь сорт яблук. Бачу, що діло з того не буде. Ось також на яблінці. Теж, походу, не є вдалий, тому що підвій стоїть на місці тонший, а от груша щеплена сортова, ось наскільки вона вже стала. Вона вже доганяє підвій. Також вона заклала шпорці цвітові, але росту такого, як, наприклад, зараз я вам покажу. Тому підійдемо трошки далі. Там є груша на груші. Так як має бути, сортність. Ось. Ось, наприклад, ця. Це груша яблунівська. Сорт яблунівська. Також вона заклала всюди цвітові шпорці. Ось закладка. Також вона щеплена вже на грушовому подвої. Також дичка. Але ось як вона виглядає. То є зовсім інше зрощення. А ось і груша весільна на підвої дичка. Ось як виглядає. Ось як гарно пішла. Це річна, це в 23-му році щеплена. По-моєму, що в кінці березня щепив, або на початку квітня. Ось є місце зрощення, покращена капуліровка. Зрощення ідеальне, вже затягнуло навіть пеньок. Ось так виглядає груша на даний момент. Ось ще одна є. Також. Теж сорт весільна. Теж на грушовому підвої дичка. У нас на заході чомусь на інших підвоях виведених не хочуть дерева рости. Рік другий ростуть і пропадають. Тому я застосовую завжди ось груша дичка, посадив, буде на весну на щеплення. Вона має більш якірний корінь. Вона тут себе краще почуває. І морозостійкість, і все. Ну, ще трошки вам знімлю гори наші. Ось сьогодні сніг паде. Медвідь тіні не бачить. Може, буде і рання весна. Будемо надіятися. Гаразд, дякую всім за увагу. Буду закінчувати відео. Підписуємося на канал, кому цікаво.
До побачення всім, до зустрічі.